Сучасна апаратура – запорука ефективної роботи. У Чернівецькому перинатальному центрі з'явились два апарати ультразвукової діагностики. Завдяки цьому обладнанню медики мають змогу обстежувати жінок та проводити точну діагностику. Більше подробиць дивіться далі. Проходження планового УЗД – важливий момент для майбутньої мами. Відтепер за допомогою сучасної апаратури вагітні жінки можуть побачити 3D-зображення своєї дитини.
Для мене все важливо, чесно кажу. Тому коли приходжу, от дивлюся, там от картиночки, там малюночки показують дитинки, то для мене одні емоції. Це дійсно важливо, оскільки для майбутніх батьків це те, що треба, щоб вони побачили дійсно усе в кращому рівні.
Нові апарати дають найточніші вимірювання в 3D та 4D форматі, що дозволяє якісно оцінити розвиток плоду.
Це є надзвичайно емоційна і гарна опція, нею найбільше користуються якраз в такому контексті. Це є можливість отримання поверхневого реконструктивного зображення. Звичайно, це в першу чергу торкається там обличчя, рис обличчя, там в режимі 4D, тобто реал-тайму, можна навіть зафіксувати якісь поведінкові реакції дитинки, як вона там носик чухає, або там язичок показує, смокче, ковтає і так далі. Тобто це дуже такий гарний емоційний арт-ефект.
Наразі фахівці перинатального центру мають змогу проводити ультразвукову діагностику пацієнтам на найвищому рівні.
Це надзвичайно потужна, ну при цьому, при всьому досить таки проста в використанні система, але яка наділена дуже багатьма надчутливими опціями, додатковими функціями, які дають можливість зробити візуальну картинку, а це є саме основне, оскільки це є запорука діагностики.
Сучасна ультразвукова діагностика дає можливість виявити різноманітні патології та захворювання плоду на ранніх термінах вагітності, розповідають лікарі.
Інколи жінки звертаються з певними патологіями, то ми мусимо детально все оглянути, все подивитися, голівку, ручки, ніжки, животик, сердечко. Тут просто прекрасно все видно. Всі чітко видно структури, все чітко видно. Навіть коли ми знімаємо доплерометрію, це коли ми дивимося судинки плода, дуже чітка візуалізація.
Пацієнтки Чернівецького обласного перинатального центру обстежуватимуться на сучасній апаратурі абсолютно безкоштовно.
Настільки це прогресивна, крута техніка, якої практично немає в Чернівецькій області у кількох тільки приватних медичних закладах. Що я хочу повідомити додатково, це те, що у нас ці обстеження проводять безкоштовно.
І для наших пацієнток проводять безкоштовно. І, звичайно, такі обстеження користуються великою популярністю.
Професорка кафедри акушерства і гінекології Буковинського державного медичного університету Оксана Андрієць розповідає, два УЗД-апарати, які наразі з'явились на базі перинатального центру, були надані іноземними партнерами.
Ми маємо унікальну можливість, щоб наші лікарі-курсанти, які приходять, навчаються саме ультразвуковій діагностиці, проходили навчання і бачили ту патологію, яку в інших ситуаціях вони не могли би так чітко діагностувати, саме завдяки цьому обладнанню. Наші лікарі-інтерни, молоді лікарі, які знову ж таки здобувають свої знання, вони вже бачать, що, як краще можна діагностувати на такого рівня обладнання.
Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.